Всім привіт! Зараз ми дивимося таке питання про чоловіка, якого ви задумали, загадали його так, який його зараз фізичний стан, що з ним зараз відбувається на даний період часу. Думайте про цього чоловіка, ми дивимося на ленорман. Це у нас більш фізичний план ленорман карти. Думайте, уявляйте його, думайте його ім'я, думайте про нього. Чоловік цей, який його зараз фізичний стан, де він знаходиться, можливо, зараз, що в нього, ну, більш фізичний стан. Дивимося, так. Дивимося фізичний стан його, так, цього чоловіка. Дивіться, в нього я бачу дом якийсь, це дім кохання, кохання з жінкою. Який фізичний план, що з ним зараз, з цим чоловіком відбувається, який його фізичний стан. Вибір. Далі, що з ним зараз відбувається, з тим чоловіком, який його фізичний стан, що з ним зараз. Дивіться, мені таке випадає, що цей чоловік на даному періоді часу, з ним все добре. Він знаходиться в якомусь домі. Домі він знаходиться, це кохання, кохання з жінкою і при тому вибір. Це карта вибіру і корабль, це десь він в дорозі, десь, ну, десь далеко знаходиться, десь не тут, не з вами. Ось, ну це як, ну дивіться, на даний період часу з нього все хорошо, в фізичному здоров'ї, просто у нього якби він не може здійснити свій вибір відносно якоїсь ситуації, але він не сам, у нього кохання там. Отак випало. Всього найкращого вам, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо потрібен індивідуальний розклад, будь ласка, пишіть мені. Всього найкращого.